Вітаю усіх, хто з нами зустрічає цю годину. В ефірі програма «Парк культури», експерт з культурного життя нашого міста. І на цьому тижні ми вирішили поговорити про таке. Скандальний режисер Ігор Парфьонов презентував нову стрічку. Як ви збираєтесь провести своє літо? Музичні фестивалі – ось найкраща альтернатива. Знімаючи кіно, кожен режисер намагається передати якусь надідею своєму глядачеві. Адже без головної думки будь-яка картина перетворюється в просте пересування кадрів на екрані. Засіб донести до своєї аудиторії задум кожного режисера різний. Хтось намагається передати через складні метафори, хтось рефреном прокладує крізь усю картину ледь помітний натяк, а хтось жорстко та безкомпромісно показує шокуючі подробиці буденного життя. Режисер Ігор Парфьонов заробив скандальну репутацію, адже кожна його робота викликає масу емоцій від захоплення до відрази. Бо жаліти відчуття свого глядача – це не по-парфьоновськи. І ось нова робота і нові гострі питання. Про інакомислія дивимось далі. В кінотеатрі «Бомер» представили останню на сьогоднішній день стрічку харківського режисера Ігоря Парфьонова «Інакомислія». Стрічка знімалася по ряду заборонених есе письменника Льва Толстого. Цей фільм – багатошаровий епос, перенесений у нашу дійсність, в якому головна дія відбувається навколо замкненого існування мешканців гірського села.
Одно название «Инакомыслие» говорит уже о многом. В общем-то, это другая позиция, другая жизнь, другое видение мира. Мне хотелось в этом фильме немножечко отобразить. Немножечко рассказать о том, что, может быть, люди не живут всегда так, как должен жить человек.
За сюжетом, у далекому кримському поселенні живе дід, який для того, щоб врятувати онучку з психлікарні, віддає свій дім та все своє майно. Все, що в них залишається, впертий віслюк, якого вирішено віддати на місцеву бійню. Забійник Федір – людина, що чесно робить свою справу, проте відчуває постійну провину. Складне переплетіння доль, в якому на перший план виходить питання необхідності людині залишатися людиною.
Фильм о бойне, фильм о психиатрической больнице, фильм о, о раскаянии самого забойщика. То есть самый главный персонаж э, фильма – это забойщик животных. Э, фильм о том, что м, О том, что даже забойщик животных мог переоценить ценности свои, ценности жизненные и сделать, э, грубо говоря, попытаться изменить свою жизнь полностью.
Окрім акторів, у стрічці «Інакомислія» зіграли також і тварини. В одній з зірок фільму песика Боні є своя історія, не менш складна, ніж кіносценарій.
Замечательная актриса кино, которая снялась в этом фильме. Значит, эта актриса кино не просто актриса, у нее очень э, сложная судьба и, и достаточно, можно сказать, счастливая судьба. Потому что она была актрисой Харьковского цирка. Восемь лет группа отработала в цирке в Харьковском. Но вместо того, чтобы уйти на пенсию, Харьковский цирк ее сдал э, на усыпление, так, так скажем. Ну, мягко сказать, на усыпление, а на самом деле на тот свет.
Зйомки фільму проводилися в Криму, в селі під Білою скелею та Харкові. Для максимальної реалістичності картини використовувалися документальні кадри, зняті в цьому ж селі під час мусульманського свята жертвопринесення Курбан-Байрам. В якості психіатричної клініки виступила розташована неподалік покинута база ка де бе сталінських часів.
Сами съемки проходили как совершенно в другом каком-то измерении, в другой реальности, потому что мы приехали, находились там достаточно длительное время, выезжали с самого утра, с рассвета до заката. Иногда съемки были и до ночи. Были, конечно, и очень тяжелые моменты. Кое-что приходилось делать, просто рискуя жизнью, потому что по сценарию в финале фильма моя героиня должна выходить на самый край этой белой скалы, а там безумные потоки ветра. Там буквально можно стоять, и тут же через секунду какой-то вихрь ветра.
Треба визнати, що жіночому складу нашої знімальної групи до кінця фільму досидіти не вдалося. Роботи Ігоря Парфьонова напрочуд скандальні, в них із особливою ясністю показані гострі питання, на які бажає звернути увагу режисер. А тому дивитися буває важко. Проте людям, що прийшли у цей день на презентацію стрічки, підхід харківського кінематографіста здається не шокуючим, а скоріше необхідним.
Каждый фильм – это большое событие, это всегда событие, прежде всего, культурное для нашего города, поскольку у нас кино – это большая редкость, у нас нет как бы кинематографии, киноиндустрии такой вот, как есть в некоторых других городах. Но кроме того, это событие прежде всего вот такого духовного характера, поскольку каждый фильм – это всегда вот такой не немой, а очень действенный, такой красноречивый укор э, вот, обществу.
Як відноситись до образотворчого підходу режисера Ігоря Парфьонова – особиста справа кожного. В індіанців є гарне прислів'я: якщо маєш що сказати, підіймись.
Он показывает правду, то есть, чтобы достичь какой-то своей цели, в данном случае это отказаться от потребления мяса, он показывает правду жизни, которую мы не видим. Конечно, это кадры очень ужасные, поэтому они должны производить впечатление на людей, и, соответственно, люди должны прочувствовать его идею и прийти к выводу, то, что это не очень хорошо.
До найкращого цьогорічного літа залишилося майже нічого. Програма «Парк культури» опікується тим, щоб ви заздалегідь знали, як вам яскраво, а головне культурно провести свій літній час. Ми розпочинаємо серію сюжетів про фестивалі, що плануються протягом наступних трьох місяців, головним з яких є фестиваль «Краще місто» або The Best City ю ей. Всі кращі вітчизняні рок-зірки на одній сцені, закордонні хедлайнери та хіпарська атмосфера. Про те, як це було минулого року та як буде у цьому, дивимось далі. Фестиваль «Краще місто» або The Best City ю ей було започатковано у минулому році. Тоді українці отримали перший справжній рок-фестиваль під відкритим небом. Три дні шаленого драйву, музики та відпочинку. На головній сцені співали «Друга ріка», «Бумбокс», Д Д Т, «Сплін», «Підвал», «Ленінград», «Еванесенс», «The Rasmus», White Lies, «Аполло чотириста сорок» та багато інших. На сцені відкриття презентували себе молоді талановиті колективи, які було обрано за допомогою інтернет-голосування. Третя сцена пропонувала танцювальні ритми для шанувальників електронної музики. І, звичайно, широке наметове містечко у кращих традиціях світових фестивалів. Парк культури особисто прожив три запальних дні, про що привіз вам справжній звіт. Ми із нетерпінням чекали на оприлюднення плейлісту кращого міста дві тисячі тринадцять для того, щоб почати готуватися до кращого фестивального літа. Отже, цього року наші вуха приїдуть радувати вже друзі фестивалю – Воплі Відоплясова, Бі два, Ленінград та Сплін. До них долучилися Ночні снайпери, Т Н М К, Дільфін, Козак Систем та кумір усього покоління дев'яностих сам Мумій Троль. Окрім них, меломани чекають на закордонних хедлайнерів Hurts, Scorpions, Guano Apes, Enter Shikari та Lacuna Coil. Ну і, звичайно, всілякі розваги вдень, спортивні заходи, ріка Самара, а отже пляж та засмага, друзі і атмосфера справжнього каліфорнійського вудстоку. Коли? З дванадцятого по чотирнадцяте липня. Де? Парк відпочинку Новоселиця під Дніпропетровськом. Бути у курсі усього, що відбувається у нашому місті, наш святий обов'язок. А приймати безпосередню участь у всьому, що відбувається, означає жити по-справжньому. Дихаємо вільно, відпочиваємо культурно, а також дізнаємося про найкраще з нашої афіші на майбутній тиждень.
тридцятого травня о вісімнадцятій тридцять в органній залі три романтичні органні сонати від харківського органіста Станіслава Калініна. О двадцятій нуль нуль в арт-кафе «Корова» святкує вже сім років рок-група «Кислород». Також о двадцятій нуль нуль в арт-кафе «Пентагон» британець Джоель Холмс та Євген Пугачов. У концерті прозвучать авторські твори Джоела Холмса, Євгена Пугачова, а так само джазові стандарти. тридцять першого травня о двадцятій нуль нуль в Сінема-кафе The Hunters Gorgeous Duet – експериментальний проєкт, що працює в інноваційному стилі Live Looping Process із застосуванням флагманської моделі компанії Boss, що дозволяє створювати музичні твори в реальному часі. В арт-кафе «Агата» о двадцятій нуль нуль концерт груп «Перекресток» та «Самолёт». першого червня – Міжнародний день захисту дітей. Тож у суботу уся увага дітям, а потім вже собі. Об одинадцятій нуль нуль у Харківському обласному театрі для дітей та юнацтва «Казковий ярмарок». Вистава «Жарт» за мотивами творів Олександра Пушкіна. У театрі ляльок імені Афанасьєва об одинадцятій нуль нуль казка про трьох поросят. Дуже англійська казка для дошкільного та молодшого шкільного віку. О дванадцятій нуль нуль у театрі музичної комедії музична казка «Обережно, казковий ліс». У театрі Шевченко вас запрошують о дванадцятій годині на виставу «Кіт у чоботях». О двадцятій нуль нуль в арт-кафе «Агата» святкують день народження групи The Blues Nephews. другого червня в Харківському зоопарку розпочнеться свято до Міжнародного дня захисту дітей об одинадцятій нуль нуль на майданчику біля Великого ставку. Під час свята дорослі та діти зможуть покататися на каруселях, на конях, пограти з клоунами, взяти участь у конкурсах, майстер-класах та відвідати контактний зоопарк. На сьогодні це все. З вами була програма «Парк культури». Дивіться нас наступного тижня і пам'ятайте, у нашому парку завжди цікаво.